Вітаю всіх, мої любі співмешканці, ви в хаті Машича. Давно не бачилися, так? Але зараз не про те, як ми багато не бачилися, і взагалі я про це розмовляти не хочу. Цим відео я запускаю нову рубрику на своєму каналі. Називатися вона буде «Незвичні лайв два д моделі». Справа в тому, що я експериментую з подачею та стилем моїх лайв два д модельок і показую її вам. В мене вже є багато ідей, і з них самою звичайною є ось ця модель, якою я зараз займаюся. Але як для початкового відео у новій рубриці, це дуже добре піде. Чому я роблю саме це? Нещодавно, або давно, але я побачив це лише в червні, у VTube Studio додали можливість додавати лайв два д моделі як речі, а не як вітюберські модельки. І ці моделі будуть рухатись. За замовчуванням там було що завгодно, окрім коричневого машича. Як так вийшло взагалі? Я ж найпопулярніший вітюбер у світі. А завантажувати кошачі вуха, які навіть по стилю не схожі на машича, я зовсім не хотів. Цікаво чому. Тому я вирішив зробити таку модельку, а також дати туторіал, як таке взагалі робиться. Я намалював звичайну модельку з окремою, досить унікальною мімікою, а також двома позами. І швидко заанімував. Раз ми вже тут, і я дуже давно, майже рік тому, обіцяв, що зроблю ще відео про додаткові фішки лайв два д, про які я знаю. Але я ледащо, і це відео я не скоро зроблю, тому я розповім про деякі фішки зараз. Почнемо з того, що я вперше використовую таку штуку, як Draw Order. Про неї ніколи не говорять в початкових уроках по лайв два д, але якщо поставити якісь налаштування, то деколи буде перекриватися однією частиною тіла інша і навпаки. Я цим не користувався, тому що в мене майже ніколи не було бажання це робити, але тут я експериментую, тому я вирішив зробити це. При деяких поворотах голови закриваються тою самою головою та навпаки. І моделька не виглядає такою пласкою. А, ще про Draw Order. Якщо ви вже прив'язали частину до якогось параметру, вам прийдеться зробити або ось так, або ось так. Так, ще існує така штука, як редагування декількох ключів. Але вона може добре допомогти, якщо вам потрібно редагувати на декількох ключах прозорість або той самий Draw Order. Це важливо, бо якщо ви забудете, ви отримаєте ось це.
Ще в своєму головному уроці по лайв два D я сказав, що немає можливості зробити ось ці кутки в параметрах. Але це не так. Прямо під Reflect Motion знаходиться така штука, як синтезувати кутки. І ця штука досить ефективно працює. Так, деякі штуки прийдеться поправити, але все ж таки вийде добре. Тепер я не розумію, як я раніше без цього працював. Так, бо роботи було не дуже багато, і в мене вийшло роботи менше за годину. Може, міміка тут вийшла і не дуже унікальна, як може написати дехто з коментарів, але мені подобається. Я думаю, я ще буду редагувати модельку, але зараз мене все влаштовує. Бо я забув зробити зменшення лиця. <laughs> Але я спеціально робив цю модельку, щоб її можна було редагувати після всього. Експортую і переношу в VTube Studio. Ви подивіться на це. Воно таке малесеньке.
Вибачаюся за свою маленьку.
Я трішечки налаштовую деякі параметри. Наприклад, я хочу зробити так, щоб повороти голови були в іншу сторону, не такі, як в моєї основної вітюберської модельки. Тому я беру параметри поворота голови і ставлю протилежні значення на протилежних кінцях. І моделька починає рухатись, наче в зеркальному отображенні. У того, що я зробив, є причина, і ви побачите її ближче до кінця відео. Але вже і так кінець. Коли я налаштував модельку, я заходжу у речі і натискаю на ось цю кнопку. Тепер модель, яку ви налаштували, знаходиться у папці речі. Тепер в мене є міні-машич, з яким я можу переглядатися, коли є якісь соромні моменти. Але я знову забув налаштувати рух по осі Z. Дуже дякую, що додивилися до цього моменту. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Я роблю дуже багато цікавостей. А ще я продовжую працювати над Куарердеомамікусом. Розробка знову перейшла до активного стану, і усе, що ви хочете побачити зараз, і всі відео, які будуть виходити, раніше за все будуть виходити саме на Патреоні. Наймінімальніша підписка на Патреоні коштує один долар. А один долар зараз це невеликий пакет чіпсів. За один пакет чіпсів ви отримаєте можливість дивитися на оновлення Куарердеомамікуса раніше, ніж будь-хто, бачити деякі апдейти, А також отримаєте безкоштовну версію Correr de Mamikos раніше за всіх. За п'ять доларів, це як одну шаурму купити. Ви отримаєте можливість передивлятися відео раніше за всіх, голосувати за деякі зміни в Correr de Mamikos, а також, коли вона вийде, ви отримаєте платну версію Correr de Mamikos за безкоштовно. Тобто ви отримаєте можливість пограти в Correr de Mamikos раніше, а також дешевше на п'ять доларів. За те, що буде на itch точка io та інших ресурсах. А за десять доларів, ну, я не думаю, що хтось підпишеться на мене більше, ніж на п'ять доларів. Тому про десять доларів зараз речі не йде. Дякую, що переглянули це відео. Побачимося у наступному. До побачення! Слава Україні!